В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На Рокитнянщині тривають весняно-літні польові роботи. За повідомленням відділу економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради за станом на тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року у переважній більшості господарств різних форм власності аграрії приступили до закриття вологи. Найбільша оброблена площа у товаристві з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «Насташка» п'ятсот гектарів. В окремих господарствах розпочалася сівба ранніх ярих зернових і бобових культур під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року ярої пшениці, ячменю та гороху. Зокрема, в приватній фірмі «Колос», «Стовнива» та приватному підприємстві «Острівське». Аграрії громади вдаються до ранніх строків сівби з тим, щоб насіння зернових і бобових культур лягло у ґрунт з достатніми запасами вологи. Водночас у господарствах триває підживлення озимих культур. У цілому тенденція розвитку агропромислового сектору громади позитивна. У європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки відбулася зустріч представників волонтерських організацій громади, благодійника і мецената Ярослава Литвина та керівника соціальних проєктів благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольги Антипенко за участі виконуючого обов'язки Рокитнянського селищного голови, секретаря Рокитнянської селищної ради Юрія Шимченка. Як влучно сказав Ярослав Литвин, волонтери сьогодні – це кістяк громади, який професійно виконує свої обов'язки.
І сьогодні оцей кістяк, він, ну, він сьогодні так сформований в громаді. І дивлячись так зі сторони, я дивлюся, що в принципі у вас дуже класна по факту команда.
Виконуючий обов'язки Рокитнянського селищного голови, секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко подякував волонтерам за те, що з початку війни вони активно включилися у надання допомоги українським військовим.
Я від Рокитнянської селищної ради хочу особисто подякувати за вашу роботу. Дійсно, з перших днів війни всі підключилися, включаючи і громаду. Нами був створений гуманітарний штаб, який працював і працює зараз на базі будинку культури.
Звичайно, в перші роки там було активніше працювати, бо була допомога і місцевих жителів, і самі працювали, і плюс обласної адміністрації, і паралельно кожен із волонтерів давав свою допомогу. Наші жителі допомагали фасувати, роздавати, допомагали всім, чим можемо. На даний факт у нас існують певний ряд програм, такі як програма «Турбота», програма допомоги військовослужбовцям, безліч програм, які пов'язані із соціальним захистом населення. І навіть ті самі для внутрішньо переміщених осіб у нас також є певна програма, які вони звертаються до нас, надають там певні свої документи, підтверджуючи, і їм надається певна, певна фінансова підтримка не тільки один раз на рік, а по можливості, коли вони будуть до нас звертатися.
Під час зустрічі йшлося про тісну і плідну взаємодію волонтерських організацій з місцевою владою, бізнесом, населенням, між собою та задіяння усіх важелів, аби ця співпраця була ще тіснішою і продуктивнішою. Тому сьогодні є актуальним виділення у зручному місці селища Рокитне приміщення для майбутнього місцевого центру волонтерського руху.
Дайте те, що ви можете нам дати. Дайте місце там, де ми можемо поцепити бікборд, зробити рекламу, поцепити номер рахунку і сказати про те, що в цьому місті постійно люди збирають. Дайте медійний простір на своїй, на своїй сторінці.
Зважаючи на численні труднощі волонтерської діяльності, порушувалося питання про прискорення прийняття Верховною Радою України закону про волонтерів, проєкт котрого вже тривалий час знаходиться на розгляді у Раді.
У мене питання, чи можемо ми якось ініціювати, от, ну, у нас же ж теж є депутати, які є у Верховній Раді, щоб вони нарешті вже ініціювали прийняття цього законопроекту про волонтерів.
Велику увагу було звернуто на роботу з ветеранами війни, ветеранами-інвалідами, їх реабілітацію, працевлаштування та іншу підтримку. Нам є над чим працювати, наголосив у своєму підсумковому слові Юрій Шимченко.
Я хочу дійсно подякувати вам за вашу допомогу, за ваші питання, за ваші відповіді і за ваші ті запитання, які потрібно нам над ними попрацювати. Я думаю, що це буде на благо всієї нашої громади і тих людей, які дійсно є волонтерами і які дійсно допомагають нам і, і нашим населенням, яке проживає разом з нами. І не тільки разом з нами проживає, а всьому населенню, яке проживає на території України.
Для вирішення нагальних питань та вироблення спільних дій учасники зустрічі вирішили проводити подібні заходи і в майбутньому, що сприятиме конструктивній спільній діяльності. Досвід останніх років свідчить, що волонтерський рух набув величезного досвіду і здатен вирішувати завдання, пов'язані з українською державою й українськими військовими. чотирнадцятого березня в Україні вшановують добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно взяли до рук зброю, щоб захистити країну. З цієї нагоди в адміністративному приміщенні Рокитнянської селищної ради минулої п'ятниці, виконуючий обов'язки Рокитнянського селищного голови, секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко привітав членів добровольчого формування та вручив подяки Рокитнянської селищної ради й інші відзнаки. Того ж дня під головуванням заступника Рокитнянського селищного голови Миколи Соколовського відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. На початку засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Члени виконавчого комітету заслухали та обговорили двадцять дев'ять питань порядку денного. Зокрема, про звіт поліцейських офіцерів громади про пророблену роботу за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянуто питання про схвалення змін до програми підтримки сім'ї, забезпечення прав дітей та оздоровлення на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про виконання заходів програми фінансової підтримки військових частин, підрозділів Збройних сил України, центрів комплектування та соціальної підтримки, інших підрозділів Сил безпеки і оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Про стан виконання програми підтримки військовослужбовців, які брали, беруть участь в захисті України, членів їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, за дві тисячі двадцять четвертий рік та інших програм.
Також йшлося про затвердження переліку доріг комунальної власності Рокитнянської селищної територіальної громади, які потребують проведення ремонту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Погоджено проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Ознайомитися з ними відповідно до регламенту можна на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. За інформацією Пенсійного фонду України, з березня проіндексовано пенсії, призначені у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять четвертому роках постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'ять про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Передбачено проведення індексації пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році на коефіцієнт одна ціла сто п'ятнадцять тисячних. Водночас, за рішенням уряду з метою зменшення диспропорцій у розмірах пенсій, призначених у різні роки, пенсії, призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за зверненнями, що надійшли до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року перераховано шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні. Увага, шахраї! Мережею шириться неправдива інформація про нібито необхідність термінового оформлення дітям статусу дитини війни задля отримання допомоги. Мінсоцполітики повідомляє, дану інформацію розповсюджують шахраї з метою отримання доступу до ваших особистих даних. Тож не переходьте за такими посиланнями та не поширюйте інформацію з неофіційних джерел. Водночас варто знати, що порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер двісті шістдесят вісім зі змінами. Заява про надання дитині такого статусу і пакет документів подається до служби у справах дітей. Необхідні конкретній дитині послуги визначаються індивідуально після оцінки її потреб.
Тож, якщо ви бачите пропозицію подати заявку за посиланням в інтернеті, не переходьте, адже це шахраї. Довіряйте тільки офіційній інформації. Офіційний сайт Мінсоцполітики на вашому екрані. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Вдалих і спокійних вихідних. Разом до перемоги!